Я хочу вам розповісти про мою улюблену книжку під назвою «Пух Золотовус». На обкладинці кіт білий, але в більшій частині книги він рудий. Ця книжка про кота Пуха Золотовуса, який був обраним. Він має врятувати свою батьківщину, вона називається Руданія. Книга дуже цікава. Моя улюблена частина називається «Мурх і Вурх та їхні особливі хвостики». <clears throat> Вони кошенята-близнюки. І в цій частині йдеться про те, як Пух з ними познайомився. Кошенята-близнюки з дитинства мріяли піти на війну, щоб захистити свою батьківщину. Але, на жаль, були дуже маленькі. І якщо вам цікаво, чому на обкладинці кіт білий, а у книзі рудий, то рекомендую прямо <clears throat> прочитати її спочатку і до кінця, не зупиняючись.